Усім привіт, друзі! Компанія CarPlay Ukraine. Відеоогляд на встановлений Apple CarPlay в штатну мультимедійну систему в автомобілі Audi A6, це сьомий кузов 2014 року з штатною мультимедійною системою MMI. Ця штатна мультимедіа доукомплектовується додатковим блоком. Таким чином, без заміни штатного головного пристрою на оригінальному екрані ви отримаєте функціонал у вигляді Apple CarPlay або AndroidAuto. Тобто, ще раз, штатна мультимедіа залишається в оригіналі, вона доукомплектовується додатковим блоком, блок ховається в торпеду в автомобілі, в автомобілі нічого не змінюється, на оригінальному екрані з'являється додатковий функціонал, котрий дуже корисний. В цих автомобілях після 2016 року можливі мультимедійні системи MIB, MIB 2. В тих мультимедійних системах можлива активація штатного Apple CarPlay, в MMI до 2016 року, на жаль, такої функції немає. Тобто єдине рішення на оригінальній мультимедії, щоб з'явився CarPlay, це доставляти додатковий блок, що ми і зробили в цій машині, і про це коротке відео. Перехід між штатним меню і меню, де є CarPlay, зажаттям клавіші Media. Тобто нам треба штатне меню, ми користуємося штатним меню, зажали кнопочку Media, перейшли в CarPlay, користуємось CarPlay. CarPlay керується у нас штатним джойстиком, працюють всі необхідні функції автомобіля, які мають працювати, тобто гучний зв'язок, кнопки на рулі, передня, задня камера, ми це пізніше покажемо. Про CarPlay – це зручний додаток, котрий дозволяє вам використовувати окремі програми з вашого телефону на екрані автомобіля. Тобто більше немає необхідності вішати сюди на решітку телефон з якоюсь навігацією. Все, що необхідно для кермування, є тепер на екрані цього автомобіля. CarPlay дозволяє використовувати навігаційні додатки Google Карта, Waze, Sygic, TomTom, Maps.me, от Waze, наприклад. CarPlay також є музикальні додатки, Apple Music, YouTube Music, Spotify, є телефонні дзвінки в інтерфейсі вашого телефону з вашими контактами, пропущеними, викликами. Є функція Siri і є месенджери Viber, Telegram, WhatsApp. Siri теж буде начитувати вам повідомлення, котре вам прийшло. Тобто це реально зручно, всі додатки, котрі ви використовуєте, коли ви за кермом, вони є тепер на екрані телефону. В CarPlay немає YouTube або Netflix, або якихось розважальних програм типу Facebook, Instagram, того, що це політика безпеки Apple, тобто тільки ті програми, котрі безпечні для кермування автомобілем. Реально CarPlay зручно, в першу чергу це навігація, повторюся, більше немає необхідності або тримати телефон в руках, або вішати його сюди. Будь-яка навігація є в Apple CarPlay, ви зайшли сюди, зробили пошук, наприклад, кудись поїдемо, от бульвар Дружби народів 7, Нам прокладає маршрут, можемо вибрати маршрут. Ну, тобто так, от як на вашому телефоні. Всі процеси Apple CarPlay відбуваються в телефоні Apple, тому тут тільки відображення від того, що відбувається в вашому телефоні. Якщо ви прийдете в автомобіль без телефону, то Apple CarPlay у вас, ну, також не буде. З'єднання у нас бездротове, перепрошую, тобто телефон з карману можна навіть не доставати. Сіли в автомобіль, загрузився CarPlay, всі необхідні функції тепер використовуєте штатним джойстиком на екрані автомобіля. Є музикальні додатки, повторюся, Spotify, Apple Music, YouTube Music. Нюанс по звуку заключається в тому, що для того, щоб був би звук з CarPlay, в штатній мультимедії, тут, де у нас є істочники звуку, ми вибираємо, нам треба вибрати, тут у нас істочники, або AUX, або штатне Bluetooth з'єднання. І тим і іншим способом можна слухати музику. Нічого фізично нікуди підключати, втикати не треба, просто у вас є два можливих істочники звуку штатної мультимедії, через які можливо слухати звук з Apple CarPlay. AUX – це аналоговий звук, він має свої обмеження по якості. Bluetooth трошки краще грає, ніж AUX, але різниця в тому, що на штатному Bluetooth з'єднанні, на жаль, не продаються навігаційні підсказки з навігації, з карт. Тобто поверніть направо, поверніть наліво, можливо використовувати, увімкнувши тільки AUX. А якщо у вас якість AUX звуку не влаштовує, ви можете перейти на штатне Bluetooth з'єднання, але без навігаційних підсказок. Тобто буде картинка, буде все по навігації, але не буде просто поверніть направо, поверніть наліво. От такий от нюанс. Якщо вам треба навігаційні підсказки, ви просто вмикаєте в істочниках звуку AUX. Так, нюанс по звуку розповів. З'єднання у нас бездротове, повторюся. Повторюся те, що це реально зручно. В оригінальному екрані з'являється дуже корисний функціонал у вигляді Apple CarPlay. Дружить з усіма штатними системами автомобіля. В цьому автомобілі у нас оригінальна задня і передня камера. Вийде в реверс, нам загружається задня камера. Отак от нам можна перейти в передню камеру. Тобто все штатні, всі функції залишаються такими, як і були. Вийдя в паркінг, нам автоматично перейде в Apple CarPlay. А в нашому обладнанні є відеовходи під передню задню камеру, тобто якщо у вас в автомобілі немає передньої задньої камери, то за допомогою нашого блоку ви можете ще доукомплектувати передніми і задніми камерами. Якщо у вас є в вашому автомобілі оригінальні штатні, то воно буде працювати з нашим блоком. Працюють кнопки на рулі, гучний зв'язок, тобто все максимальне обладнання інтегроване в автомобіль. Єдина різниця те, що треба вибирати істочники звуку або AUX, або Bluetooth на ваш розсуд. Так, окрім Apple CarPlay, можливості під'єднання передньої задньої камери в нашому обладнанні також є AndroidAuto. Це аналогічна програма тільки для власників Android-телефонів. Майже такий же самий набір програм є в AndroidAuto, теж зручно. З'єднання з 11-го Android телефону також в нашому обладнанні можливо по бездротовому зв'язку, до 11-го Android телефону тільки по дротовому зв'язку.
І також є дві функції додаткові: це через USB флешку ми кидаємо окремий USB вихід, можна з флешки дивитися аудіофайли на екрані автомобіля. І функція MirrorLink зеркального дублювання екрану телефону на екран автомобіля також є в нашому обладнанні. Тобто, придбавши наше обладнання, поставивши собі Apple CarPlay, ви всі ці функції вже отримуєте у себе в автомобілі. Тобто це окремий ось наш CarPlay, ми виходимо з CarPlay, у нас є меню, де є ці всі функції, котрі можна використовувати. Так, ну що ще сказати, це реально зручно, радимо ставити CarPlay, тому що це і безпечно з точки зору, вам не треба більше тримати телефон в руці, у вас все є необхідне на штатному екрані. Друзі, ми компанія CarPlay Ukraine, встановлюємо Apple CarPlay в різні автомобілі. Заходьте на нашу YouTube сторінку, ви можете подивитися там багато дуже різних відеооглядів на різні автомобілі. Називається вона CarPlay Ukraine. Підписуйтесь на нас, ставте, як то кажуть, лайки. На нашому сайті carplay.in.ua ви можете дізнатися трошки більше інформації про нас. Там є можливість залишити свої контакти. Наші менеджери з вами сконтактуються, проконсультують з приводу вашої можливості встановлення Apple CarPlay в ваш автомобіль. Також ми є в соціальних мережах Facebook, Instagram, також підписуйтесь на нас. Ми фізично знаходимося в Києві, але у нас є представництво у Львові, Харкові, Дніпрі і Одесі. Тому, друзі, якщо вам треба Apple CarPlay, звертайтесь в CarPlay Ukraine.